Шановні друзі, всім доброго дня. Ми вирішили зняти невеличке відео. Такої особливої причини немає, щоб знімати. Коні в нас ті самі. Сьогодні нашої хмари двадцять шосте лютого, сьогодні їй рівно два з половиною роки. З такої нагоди я їй <laughs> зробив такий недовуздок. Тут нержавійка і шкіра. Я сам зробив. Хотів попробувати, чи в мене вийшло. Ну, ніби добре вийшло і гарно на ній виглядає. Ніде її не натирає, нічого. Ну, з цієї чого. Така наша хмара. Вже їй два з половиною роки. Коні зараз дуже линяють. Потепліло сильно і, і вони линяють. Я її сьогодні проміряв. Ну так, я вже на камеру міряти не буду. Обхват грудей в неї двісті дванадцять сантиметрів, висота в холці сто шістдесят один, ну так приблизно майже. Залежно де приложити, бо тут вже є багато зауважень, що, що не там прикладають мірну лінійку. І нога в неї двадцять п'ять. Ну, гарна лошичка, хто не знає, то нагадую, що то є помість, то є донька отої нашої тросточки Новоолександрійки. Я все збираюся і все забуваю і показати її документи. У нас є її документи, племінне свідоцтво, вона з Дібрівського кінозаводу. Ну, вона вже старша кобила, але роботу робить і, і дає гарні лошата. В неї така властивість, що від неї який жеребець, як кажуть, не покриє, то лоша повністю йде в жеребця. Досить добре вона виношує і годує лошата, така вона. Вона теж гарна кобила. Розкол в неї. Колір, я люблю такий колір коричневий з білою гривою і хвостом. А хмара то наша улюблениця, її вже, не знаю, вона вже потрохи робить роботу, ми її трошки вона пробувала тягати кльоца, трохи в возі возила дрова, таке не дуже багато. Трохи я просто так їздив нею, бо вона, я дуже мало їжджу, хоч по дорозі думаю, щоб вона як буде реагувати на техніку. Ну так ніби на перший погляд, та то і видно зразу, вона не є така дуже полохлива, щоб так дико шарахатися від техніки. Автобуса вона не боїться, автобус великий назустріч їхав. В ріку я заїжджав пробувати, ну, в ріку вона зайшла без проблем. І щиро вона тягне, так я дивився, вона силу має.
Отака наша хмара, два з половиною роки лошиці. Ну, я хочу сказати, що я не дуже так загодовую. Е, Зерна я даю коням тільки овес. І то було весь час. Але правда, кожний день, хоч вони чи роблять, чи не роблять, кожен день вони мали порцію вівса, вечором порцію буряка з висівками, спочатку гарбузи. Зараз вже закінчився буряк. То вечором вони теж мають е, порцію. Ну, то така коняча каша, я називаю. Е, там овес, е, льон, трохи солі, запарюю кип'ятком і зверху насипаю висівками, воно так стоїть собі, запарюється з, з дві години, скільки там. І тоді даю коням теж їм порівну. Зараз вони починають линяти і добре давати льону, воно ніби. І таке я вичитав в книжці. Ну, ніби линьку оту полегшує. Коні краще линяють, швидше, не так їх то мордує. А так вони, я її чистив, а то вона замурзана була, покатулялася, що одна, що друга. Отакі наші будні. Будемо дякувати всім за увагу. Всього доброго. Слава Україні!